ен ем те дві тисячі двадцять три, математика, номер завдання вісім вісімнадцять. Знайти корінь рівняння, який належить проміжку від мінус безмежності до мінус трьох. І маємо рівняння із модулями. Застосуємо до розв'язання цього рівняння метод інтервалів, оскільки тут маємо два модулі. Прирівняємо до нуля вирази, які стоять під знаком модуля. Тобто х мінус один дорівнює нулю і х додати три дорівнює нулю. Звідси х дорівнює один і х дорівнює мінус три. Отримані значення відкладемо на числовій прямій, яка розіб'ється на проміжки, на інтервали. Відкладаємо на числовій прямій мінус три, один, маємо проміжки. Визначимо знак підмодульних виразів на кожному із інтервалів. Перший інтервал у нас від мінус безмежності до мінус трьох. Беремо звідси число мінус чотири, наприклад, підставляємо в перший підмодульний вираз. Мінус чотири мінус один буде число від'ємне, бо буде мінус п'ять. Це ж саме мінус чотири підставляємо у другий підмодульний вираз. Мінус чотири додати три буде мінус один, тобто теж від'ємний. Беремо число із проміжка від мінус трьох до одиниці, це беремо найкраще нуль, підставляємо нуль у перший підмодульний вираз, нуль відняти один буде мінус один, значить мінус. В другий підставляємо нуль, нуль додати три буде додатнє. І беремо число звідси два з цього третього проміжка. два відняти один буде один число додатнє, і два додати три буде число додатнє. Розкриємо модулі на кожному із цих інтервалів. Перший інтервал у нас х належить проміжку від мінус безмежності до, ой, до мінус трьох. І тут обидва модулі розкриваються з мінусом. Розкриваємо перший модуль. Мінус х додати один, мінус х мінус три дорівнює шість цілих дві десятих. Це має виконуватися одночасно. Записуємо другий проміжок. Х належить від мінус трьох до одиниці. Розкриваємо перший з мінусом, мінус х плюс один, а другий з плюсом плюс х плюс три дорівнює шість цілих дві десятих. Система. І третій проміжок х належить від одиниці до плюс безмежності. Обидва модулі розкриваємо з плюсом. Це буде х мінус один додати х додати три дорівнює шість цілих дві десятих. І це маємо сукупність, тому що всі ці або ці, або ці, або ці нам підійдуть відповіді. Тобто всі відповіді будуть задовольняти. Так, продовжуємо розв'язувати. На першому х належить проміжку від мінус безмежності до мінус трьох. Мінус, отримуємо мінус два х дорівнює плюс один і мінус три мінус два, де перенесемо в ту сторону, буде плюс два, шість цілих дві десятих додати два буде вісім цілих дві десятих. Другий проміжок х належить від мінус трьох до одиниці. Мінус х плюс х – це нуль іксів. Плюс один плюс три – це плюс чотири. Переносимо в ту сторону, буде з мінусом шість цілих дві десятих мінус чотири буде дві цілих дві десятих. І третє х належить від одиниці до плюс безмежності. Х і х разом два х дорівнює мінус один плюс три, це буде плюс два. Переносимо в другу сторону, буде шість цілих дві десятих відняти два і буде чотири цілих дві десятих. Повинно виконуватися разом. І це у нас сукупність. Розв'яжемо далі. Отже, х належить проміжку від мінус безмежності до мінус трьох. Тут е, шукаємо х, вісім цілих дві десятих ділимо на мінус два, буде х дорівнює мінус чотири цілих одна десята. На другому х належить проміжку від мінус трьох до одиниці, трійка включно. Тут х належить порожній множині, бо нуль х дорівнює дві цілих дві десятих, жодного немає такого х, як ви підставили, щоб вийшло число, завжди буде нуль при множенні, яке б число не підставили. Так, тому Порожня множина і х належить проміжку від одиниці до плюс безмежності, то х належить чотири цілих дві десятих поділити на два буде дві цілих одна десята. Так, сукупність. І тепер перевіряємо, чи числа попали в проміжки. Мінус чотири цілих одна десята попадає в проміжок від мінус безмежності до трьох, тому маємо перший корінь, мінус чотири цілих одна десята, тут е, немає коренів, і х дорівнює дві цілих одна десята попадає в проміжок від одиниці до плюс безмежності, то другий корінь дві цілих одна десята. Маємо два корені, обидва нас задовольняють, але читаємо умову. Знайти корінь рівняння, який належить проміжку від мінус безмежності до мінус трьох. Тому нам достатньо було порозв'язувати тільки, розв'язати рівняння тільки на першому із проміжків. Тобто оцю частинку, ось цю частинку і отримати оцю відповідь. Оце можна було і не розглядати, ми розглянули задля загального розвитку, але відповідь, відповідь у нас те, що питається в умові, це мінус чотири цілих одна десята.